Питання в тому, як не дати Путіну це зробити. Чи демократії зараз розуміють, що ми живемо у світі, де працює право сили, а не сила права?
Розумієте? Ну, всі цивілізовані країни, вони ж настільки різні, і вони дійсно стикаються з усіма проблемами, які дарує їм демократія, так?
Угу.
Тобто демократія – це найкраще з того, що придумано, але в нього є, ну, в неї є свої мінуси. Наприклад, зараз ви ж абсолютно правильно сказали про Близький Схід, що е, фокус уваги просто змістився. Просто змістився фокус уваги через те, що людям в умовній Канаді, там, Сполучених Штатах, Німеччині, так, їм набридає день за днем, просто набридає дивитись новини з України і проговорювати е, разом з коментатором ці абсолютно невимовні для них е, ну, назви міст на кшталт Запоріжжя, так?
Угу.
І коли з'являється якась нова війна, якийсь новий конфлікт, то фокус уваги, звичайно, що ну, перетікає туди. Е, і дуже одночасно співпало декілька подій, і ми тепер боремося з наслідками цього. Е, те, що ви казали про зміни фокусів, у нас же зараз спалах популізму, да, по, всі, по всьому світу. Тобто від е, Європи, яка виявилась незахищеною, тобто немає, не, не було в Європі прививки від популізму, і тепер в одній країні за іншій е, виграють вибори популісти. До Сполучених Штатів, які вважалися, всіми вважалися і нами вважалися, всіми українцями, е, нам постійно журналісти, експерти, політики ставили в приклад Сполучені Штати. Дивіться, ось там народ, він розбирається в економіці, розбирається в податках, не купується на популізм, там відбуваються такі серйозні дискусії перед виборами. От дивіться, як треба, ось отак от має бути наш народ. А потім з'ясовується, що американський народ теж не має прививки від популізму, і там є Трамп, і Трамп зараз є найпопулярнішим політиком американським. І що з цим робити, ніхто не знає, тому що світ входить в цю популістичну кризу, і в ній також триває наша війна. Що ми можемо робити? Ми можемо битися. Ми можемо робити все для того, щоб не такою важкою була втрата підтримки з боку Заходу. Тобто, умовно кажучи, одна історія, коли ти очікуєш, там, я грубо кажу, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди тільки з країн-союзників, і кожна політична зміна в цих країнах, виробників снарядах, вона тебе зачіпає, прямо зачіпає. Тому що ти розумієш, що ти свої снаряди не отримаєш. А інша історія, коли ти починаєш будувати у себе заводи і фабрики з виробництва цих снарядів, так, на, на, там, можливо, на гроші, на, на кредитні гроші від наших партнерів, так, можливо, разом з ними створюєш спільне підприємство.
Але ти рано чи пізно перестанеш від них залежати критично. І тоді там відбулася зміна там влади в Нідерландах. Ну, дуже шкода, це вибір нідерландського народу. Ми працюємо далі, у нас своя війна. Ну, нам потрібно також, ну, не просто спостерігати за цим, нам потрібно це враховувати. Чим краще ми зможемо забезпечити самі себе і свою війну, тим більше буде шансів на те, що ми самі будемо обирати. Виходити нам на перемовини, не виходити нам на перемовини, на які перемовини нам виходити, на що погоджуватись, на що не погоджуватись. Самі. Самі. Ось. Це дуже важливо.
Ми зараз входимо в період довгої війни, ну от, за вашим баченням. І що потрібно для нашої перемоги, власне, от якщо виходити із потреб сьогодення, із викликів сьогодення, які маємо?
Ну, у нас нам потрібно, по-перше, максимально забезпечити самих себе. Це дуже, це, це про що не дуже люблять говорити. Ну, от, давайте так. У нас <coughs> якось так прикольно, я от просто новини коли читаю в, в стрічці, то там а, здається, що е, на, наш, народ, нашу націю якось готують до того, що є у нас там патрони, наприклад, чи немає в нас патронів, це результат е, того, чи дали нам ці союзники ці патрони, чи не дали. А це ж виделка, в якій є насправді ще другий варіант – виготовити це самим. І мені б дуже хотілося, щоб максимум з того, що можна було виготовити, виготовлялося у нас. Так, ми не зробимо танк, танк «Леопард». Ну, не зробимо. І «Хаймарс» не зробимо. Це абсолютно точно. А снаряди зробити можемо, міни зробити можемо, автомати робити можемо, бронеавтомобілі також можемо. А друге, це, відповідно, та ж сама історія, тільки в економіці. Так, е, е, у нас зараз величезний відсоток бюджету йде на війну, величезний. І союзники, якщо захочуть, повірте, вони дійсно можуть нас примусити до перемовин. Просто банально через те, що вони контролюють значну частину бюджету. Без, ну, без допомоги Заходу у нас бюджет не те, що не сходиться, ми просто перестаємо, ну, у нас перестають платитися зарплати е, і в армії, і, і пенсії перестають платитися, і дуже багато чого. Е, я не думаю, що до цього дійде, але ну, питання знову ж таки до нас самих. А ми щось робимо для того, щоб е, збори в бюджет були більші, щоб тут було більше бізнесу, щоб заходили іноземні інвестиції. Можливо, ми робимо якісь реформи, можливо, судову реформу ми зробили, е, якої, ну, якої прям очікують іноземні інвестори, тому що вони не хочуть судитися тут потім по законах Печерського суду. Правильна відповідь – ні, ми майже нічого не робимо для того, щоб заводити сюди гроші. Ми їх тільки Просимо і вимагаємо у наших партнерів, а це може закінчитися в будь-який момент. Тому що ми самі, самі збільшуємо той рычаг, яким вони можуть на нас впливати. Самі, самостійно. І третє, нам потрібно справедливість всередині країни. Про це також, це не щось, що можна пощупати, немає справедливого метра. Ну, от я вчора, будь ла-, я думаю, що вчора багато людей бачили пост Ігоря Лаченкова, Лач, Лачина, е, здається, най-, найпопулярнішого зараз блогера в Україні. Він пише, е, ну, він такий емоційний пост написав про те, що донати падають. Донати реально впали просто неймовірно у всіх. І він каже, я, я типу, не розумію, що от, от тут з одного боку люди купують собі там якісь неймовірні квартири, машини, там е, корупційні скандали постійно, а, а, а грошей не вистачає на те, на те, на те. Це е, емоція, яка є у дуже багатьох людей. Е, відбувається зараз брак е, справедливості. А, а війна в нас йде, йде і за справедливість також, тому що якщо ми посунемо росіян і заставимо їх каятись, це буде справедливо, і ми цього дуже хочемо. Але справедливість в той же час має бути всередині країни. І її, знову ж таки, її не можна поміряти, її не можна ніде прописати. Але там ситуації, коли е, ну, дуже багато е, людей, там, наприклад, там, бере хабарі, краде і так далі, і тому подібне, і це є системою, і про це знає багато людей, е, це, ну, це демотивує. Це абсолютно демотивує, а демотивація народу під час війни зменшує бажання цього народу продовжувати цю війну, розумієте? І так було завжди, так було в Першу світову, так було в Другу світову, так, так в кожній війні абсолютно так. Народ має бути мотивований, розуміти, що відбуваються зміни на краще, розуміти, що ми йдемо оцим шляхом, ми туди дійдемо, наше життя буде краще, ніж там у наших ворогів, а якщо ми здамося, нам буде погано самим по собі. Ось і все. Цього також не відбувається, на жаль, в тих обсягах, які потрібні.